Христос не руйнував. Знов, тут ми вже трошки відходимо від текста, який ми взяли за основу. В цьому тексті є дві, що Христос наробив, дві ідеї. На це ви були покликані, тому що Христос постраждав за вас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його злихословили, Він не лихословив страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Сюди. Христос не руйнував. І ось тут я взяв ще один текст Святого Письма, який виходить за рамки післання апостола Петра, але він вдужив тут цю тему. Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 20 вірш. Тут записані наступні слова. Надламаної тростини він не доламає, і тліючого гнота, як російською, льна курящого, він не загасить. Я не знаю, як для вас, для мене ці слова дуже цінні, дуже важливі. Бо нерідко я той є надламана тростина, і я є той тліючий гнот. І в моєму житті я можу приводити безліч прикладів, коли я був ось в такому стані. І він не добив, а підтримав. Я думаю, ви можете також згадати в вашому житті ваші важкі періоди. Період падіння, зневіри, сумнівів. І те, що ви сьогодні тут, говорить тільки про одне, що ось ці слова, вони є правдиві. Надламаного він що? Не доламає, а зміцнить. Демотивованого він що? Замотивує. Ми читаємо багато історій в Слові Божому і знаємо з житті, коли люди були зламані або демотивовані. І один з найкращих прикладів, про який я хотів сьогодні трошки сказати, це приклад Марії. Пам'ятаєте, ця жінка, вона, давайте подивимося цей текст, Іван від Івана 20:11. Вона стояла на дворі біля гробниці і що робила? Плакала. Марія була зламана. Той, кого вона любила, той, хто повернув сенс в її життя, тепер не просто помер, а ще його тіло десь щезло.